Близько 20% дорослого населення ромської громади не мають ніякої освіти та ніколи не відвідували школу. Майже стільки ж дорослих представників ромської спільноти закінчили тільки 4 класи молодшої школи. Про це йдеться у відповіді секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на інформаційний запит Укрінформу, який оприлюднили 6 вересня цього року. У чому причина такої кількості, як це може вплинути на їхнє життя далі, ми будемо обговорювати упродовж цієї години.
Відсутність атестата впливає на життя ромів і чи працюють державні програми підтримки ромів, ми дізнаємося в розмові з головою громадської організації «Об'єднання ромів Ужгорода» Мирослав Горват з нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо, пане Мирославе.
Вітаємо.
Доброго дня всім. Слава Україні.
Щойно ми, пане Мирославе, ми щойно говорили з Агнесою Кудрун, директорка Берегівської гімназії «Опре Рома». Ця гімназія має діток лише ромської національності. І дуже цікаво дізнатися, чи можуть такі дітки навчатися в інших будь-яких навчальних закладах. І чи навчаються по факту.
Дивіться, якщо ми говоримо про ромські сегреговані школи, які їх нараховуються в області близько 100, то зверніть увагу, що в інших школах, так звані асимільовані, так, більш доступні школи, вони завжди, як на мене, відкриті і доступні. То чи є можливість відвідувати, тому що такі сильні школи, знаєте, не завжди близько до ромських поселень, це по-перше. По-друге, знаєте, там завжди треба підтягуватися до тих знань, які там мають. Оці їхні правила в школі і програма сама дуже сильна. В таких сегрегованих школах, як в Берегові, я дуже добре знайомий з пані Агнесою, дуже добра і правильна директорка, дуже багато робить для місцевої ромської громади. Я сам відвідував такі школи і багатьох шкіл по всій області. Скажу вам відверто, що є можливість, але дуже шкода, що не в кожній школі роми не закінчують школу. От тут з цим проблема. А якщо закінчують, це лише 9 класів. А такі більш крупні школи, сильніші школи – це 11-класні школи. От я, наприклад, дуже зацікавлений, щоб в цих школах закінчували роми школу. Тоді є можливість поступити або продовжити навчання.
Якраз пані Агнеса теж згадувала про цю проблему, коли діти можуть не відвідувати період певні тижні, можливо, місяць навчання, потім повертаються знову, а потім можуть знову не повертатися. Згадувала про проблему, коли батьки задіюють дітей замість того, аби віддавати їх до шкіл, залучають до роботи. Власне, як така ситуація, якщо, наприклад, через це не можна буде видати дитині атестат, як це може вплинути на її життя в подальшому?
Таких ситуацій дуже багато в області. Ви зрозуміли, останні роки це ковідний період, тепер під час воєнний період. Масово діти не закінчують школу. Якщо закінчували це, можливо, через інтернет навчалися, спілкуючись зі школами, там, де було можливості. Ну, не кожні батьки мають гаджети. Це телефон, це інтернет, це зовсім інша можливість, розумієте? А про цю можливість мало хто говорить в Україні. Ми багато говоримо про різні стратегії, програми, про глобалізацію, про інтеграційні процеси, про інклюзію людей. Бо ми йдемо в Європу і багато говоримо про ці культурні гарні речі європейські. Але якщо ми говоримо про громаду, ромську громаду Закарпаття або, зокрема, на всій території України, то покращила ситуація, я не можу сказати, що ні, але дуже-дуже так повільно і частково. Але дуже багато зробили батьки в цьому напрямку. Розумієте, тому що закінчити школу 11 класів, ну, наприклад, за останні 10 років у нас по Ужгороду ми маємо, можливо, близько 20 дітей. По області ми можемо мати і 200-250 дітей. Поступило із цих дітей, можливо, 10 чоловік, розумієте, можливо, 15. Вдумайтеся, це дуже мала кількість. Це треба ще довчитися і проплатити кожного року по 25, по 30 тисяч гривень. Це шалені гроші на сьогоднішній день. Там, де працювали європейські програми, там набагато легше. Наприклад, да, я теж учився по європейським програмам, і на сьогоднішній день я ще вчуся як аспірант. Розумієте, і тут дуже багато залежить про співпрацю владою, про допомогу, про можливість розвитку ромської громади. А ви правильно говорите, без освіти буде дуже і дуже нереально майже.
Так, і це такий ланцюжок, який тягнеться і буде тягнутися в замкнуте коло, тому що дитина не отримала освіту, не отримала атестат, не поступила, не знайшла кваліфіковану роботу і не змогла купити своїм дітям гаджети, за якими вони потім мають навчатись. І це буде йти по колу. Давайте тоді про програми. Які європейські програми підтримки ромської громади існують в Україні, зараз діють, і які державні програми є?
Сьогодні продовжена програма про план дій, про стратегію, яка має розвивати ромську громаду. Вона затверджена військовою адміністрацією, дуже правильно і добре. Це було в цьому році паном Микитою. Буквально до кінця року буде така програма і вже в Ужгороді. Я як депутат, і мої друзі, колеги робимо все для того, щоб такі програми діяли на території Ужгорода. В кожній громаді, в кожному селі, великому містечку мають бути такі програми. Але програма або сама стратегія розвитку ромської громади має бути реальною.
Тобто міський голова або депутати місцеві мають розуміти, що якщо вони трошки не допоможуть цій громаді, то ця громада буде продовжувати жити хаотично і ненормально, як я це називаю. Тому що люди без освіти, масово люди не вміють читати, писати. По сьогоднішній день людям, які за 20, за 30, за 40, люди не вміють читати, писати. Таких людей мені дуже шкода, але дуже мало. Ми говоримо про якісь європейські стандартні речі, а ми не можемо зрозуміти, що це інклюзія людей, так як в Європі. До них треба спеціальні програми, спеціальні освітні програми. Ми не можемо навчити ромів читати, писати по тій програмі, які учить загальноосвітня школа, де з дитинства вдома вже займаються з дітьми. Тут нема такої можливості.
Пане Мирославе, а є можливості зараз або є програми, які дозволять якраз розширити кількість дітей, які зможуть хоча б базові освоїти знання стосовно читання і тому?
І про що конкретно ми говоримо? Що означає програма? Це виділяються гроші, виділяються конкретні вчителі, які займаються з конкретними дітьми, якісь заохочувальні акції.
Чи це на рівні планування?
Так.
Ми говоримо про програму, яка є більше розмови про те, що там розписано покроково, як, наприклад, розвиватися або який напрямок. Це освітній напрямок, це медичний, це, наприклад, паспортизація, яка на сьогоднішній це кричущий момент. Ну, я це питання обговорю вже останні 10 років, коли люди без документів. От ви говорите про освіту, а я говорю людей, які живуть останні там 30 років під час незалежності України без жодного документу. І тому якраз ці програми дозволяють нам співпрацювати з структурами державними. Це дає нам можливість позакроково рухатися вперед. Якщо були б і в цих програмах іще фінансові можливості, тобто розвивати ромську громаду навіть всередині ромської громади, щоб в ромській громаді, там, де проживають локально роми, щоб займатися з ромами, вчити їх читати, писати навіть в дорослому віці, от було би шикарно. Розумієте? Та, ну, вибачте мене, людина, яка не вміє читати, писати, їй дуже важко працевлаштуватися. А працевлаштування на сьогоднішній день проблема в Україні – це номер один.
Угу. Я вас почула, і в нас дуже мало часу. Я хочу ще одне питання задати, повернутися до дітей. Про відповідальність. Бо якщо буде тільки заохочування, а не буде відповідальності, то, я вважаю, не буде справи. Є якась відповідальність? Наприклад, батьки, які не віддають дітей до школи. А як так можна в нашій державі? Має бути відповідальність за це? Якісь комісії, які перевіряють? Про це розкажіть, будь ласка.
Це, звичайно, має бути реальний підхід до тої чи іншої проблеми. Якщо батьки не віддають своїх дітей в школу, мають бути притягнуті як мінімум до адміністративної відповідальності. Розумієте, це співпраця з соціальними службами, це співпраця з місцевою поліцією, дитячою поліцією. Це система, яка має працювати.
Це як в машині, розумієте, все має працювати. Якщо щось не працює, значить оце все стоїть на одному місці. А ми бачимо, що це дуже повільно і повільно дуже рухається вперед. А щодня у нас тут приходять представники ОБСЄ, Рада Європи, представники посольства американського, представники різних посольств, які говорять, розумієте, критично ставлять питання, що без того, як ми не вирішимо проблему ромів, такі інтеграційні процеси, як вступ в Європу, чи взагалі щось конкретно рухатися в сторону Європи, ми не зможемо це зробити. Тому що ситуація з ромами на Україні, ну, це дуже критично. Я вже не говорю ромів ВПО. Це кричуща проблема на сьогоднішній день, коли люди, які ну, просто сховалися на Закарпатті і тут живуть, як ВПО, розумієте, внутрішньо переміщені люди, які не мають де ж проживати, а таких людей дуже багато. Ну, це є проблемою, цим треба займатися.
Пане Мирославе, дякуємо вам дуже за участь у нашому ефірі. Myroslav Horvat, голова громадської організації «Об'єднання ромів Ужгорода», був з нами на прямому зв'язку.
І рухаємось.